Доброго вечора. З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні такий специфічний день. Він увійшов в історію України тим, що рівно 3 роки тому Україна запропонувала план капітуляції під виглядом переговорів в Стамбулі. І саме 29 числа вони почалися. І багато хто описав, розказав, повідомив, що там саме було, і ми вже знаємо деталі, які там відбувалися. Але ключове, що того часу, всі 3 роки війни, Путін постійно говорив про те, що саме ці мінські перемовини повинні бути базою нових перемовин. Що ж це таке було, для чого воно було і як воно було? Звичайно, що я не був присутній, можу тільки говорити про те, що пишуть західні ЗМІ, як вони це все бачать. От. Але я вам скажу так, що насправді коріння цих перемовин, коріння цієї проблеми почалося рівно за 3 роки до тому. 31 числа березня 2019 року відбулись вибори, до яких країна дуже сильно готувалася, яких вона дуже прагнула. Їм, багатьом українцям, здавалося, що ось настане якийсь особливий час. Всі втомилися від війни, тому що ясно, що попередня влада, на їх думку, дуже була зацікавлена в війні. Їм хотілося якусь таку владу, щоб можна було помиритися з Росією. І тоді молодий, перспективний кандидат в президенти, прихильник руського міра, прихильник російської мови, який ну, там багато чого цікавого робив, і над Україною знущався, і говорив російською мовою, виступав під час Майдана з заявами про підтримку російської мови, і уникав служби в армії. Ну, багато чого всього такого було, але все воно разом складало такий запас міцності, пов'язаний з тим, що ця людина, ну, точно не бандеровець, він точно проросійський, він точно зірка російська, і він точно зможе домовитися з Путіним. І всі з цього приблизно виходили, і багато хто вважав, що справді, навіщо нам воювати, нам треба помиритися, дійти якогось компромісу, і все буде ок. До речі, от в 24-му році приблизно та сама ситуація склалася і в Грузії, і там справді Монобільшість отримала Грузія. Ну, у них там президент не важлива особа, у них там важлива ця монобільшість, вони її мають, вони так само проросійські, так само не хочуть війни, і так само готові загравати до Росії, як тільки заманеться. Так от, рівно 6 років тому, майже без 2 днів, Україна свій зробила практичний вибір і сказала Росії: ми не будемо з вами борсатися, боротися, ми будемо з вами домовлятися, ми готові зійтись на середині, як казав Зеленський, ми готові на будь-які поступки, головне, щоб не було війни. Рівно через 3 роки після цього, ну не рівно через 3 роки, а, скажімо так, через 35 місяців після того відбулося потужне вторгнення, і вже рівно 3 роки тому відбулись стамбульські зустрічі. Ці стамбульські зустрічі були вкрай сумні. Я хочу зараз послатися на думки нинішніх експертів, які говорять, що таке може бути перемога для України. І вони всі говорять, що в цій перемозі для України зараз і завжди ключовим фактором є безпека України, і другим фактором є перспективи її розвитку. Тобто, що би не відбулося з кордонами там, і так далі, тобто ключове – це безпека і перспектива. От що ми бачили в 2014 році? Ми втратили певні території на певний час, але Україна отримала безпеку, тобто можливість розвиватися армії необмеженої по кількості. Те, що ми з цим не впорались, ну вибачте, це вже наша проблема. Ми могли створити більшу армію, ми могли краще її підготувати, ми могли більш тісно домовитися з певними країнами, чого ми не зробили. І це ми не зробили не тому, що нам забороняла угода, а тому що ми не зробили цього. Ми не встигли зробити ракети, ми не встигли виробити Нептуни, Богдани, не встигли зробити ці громи і багато чого іншого ми не встигли зробити, не встигли укомплектувати армію, тому що коли на неї перестали виділяти гроші, просто багато людей звідти йшло, бо не було сенсу працювати за такі малі гроші і так далі. Тобто відбулось багато речей, але всі ці речі були пов'язані з армією, з безпекою, з тим, що наша влада не змогла впоратися з цією проблемою, а не тому, що це було заборонено законом. Зважайте. Що стосується стамбульських домовленостей, там ситуація була зовсім інша. Там Україну обмежували по кількості військових. Росіяни хотіли, щоб у нас було 85, здається, тисяч. Україна вимагала, щоб було 250, але це не має значення. Що 85, що 250 точно недостатньо для такої війни, як зараз, бо зараз мільйон. І мати армію таку, як хоче ворог, а не таку, як тобі потрібно, це вже є велика поразка. Там же було обмеження по кількості танків, літаків, заборона мати ту зброю, заборона мати іншу зброю. Ви це можете спокійно знайти в засобах масової інформації, там всі цифри ці є, це немає ніякої таємниці в цьому. Це по тому, яка мала бути армія. Друга частина, дуже цікава в безпеці, ми не мали права ні брати участь ні в яких інших бойових діях за межами України, ми не мали права співробітничати, ми мали бути нейтральними, ми повинні були відмовлятися від проведення навчань на території України, а якщо раптом щось треба було робити, то наші країни-гаранти, в число яких мала вийти Росія і Китай, повинні були вирішити всі питання консенсусом. Ну, тобто, умовно кажучи, хоче взяти участь в бойових діях, ну, не бойових діях, в навчаннях на території України румунський якийсь підрозділ, збираються наші гаранти і приймають одностайною кількістю, одностайно рішення так чи ні. І, зрештою, якщо це одностайно, то від голосу Китаю чи Росії все залежить. От вам і є. Що стосується головного безпекового фактора, він був дуже схожий на п'яту статтю, до речі. Тобто нам протягом 3 днів мають зібратися всі наші гаранти, і вони повинні обсудити всі проблеми протягом днів, там, здається, ті самі 3 доби, як і в НАТО, і повинні вирішити консенсусом, що з нами робити далі. Ну, у них теж з консенсусом в НАТО, але тут консенсус, до складу якого входить Росія і Китай. Таким чином, будь-яка війна, будь-яке вторгнення, яке відбулося, було б з ним те саме, що з Мінським меморандумом, коли би Росія відмовилась його розглядати, нічого б такого не було. Таким чином, якщо говорити про безпекову складову, то Мінські домовленості – це просто 100% захист в порівнянні з тим, що пропонували стамбульські домовленості, тому що мінські домовленості, як я ще раз кажу, не обмежували ніяким чином кількість наших збройних сил і не забороняли нам вступати в НАТО, чи кудись там ще, чи якісь там навчання проводити, чи щось таке. Тому в даному випадку, якщо говорити про цей напрямок, тут просто порівняти ні з чому. Саме тому Путін і говорив, що домовленості повинні бути на базі стамбульських протоколів. А Зеленський в той час говорив, що ніякого Мінська не буде, вам Мінська не буде. Навіщо нам Мінськ, який не обмежує нашу армію, дозволяє нам розвиватися вільно і так далі, буде тільки Стамбул. І це <clears throat> ми поговорили про безпекову частину. Давайте поговоримо про перспективи розвитку країни. Чи забороняла мінські домовленості, якимось чином розвиток країни? Ні. Євроінтеграція, будь ласка, розвиток української мови, будь ласка, будь-які проекти, пов'язані з дерусифікацією, з декомунізацією і так далі, будь ласка, ніщо це ніяким чином не обговорювалося. Що стосується тих домовленостей, пункти про збереження, підтримку всього, що пов'язано з російською мовою, культурою, ідеологією, все це намагалися так само протиснути. Але це, ну, не дуже важлива тема для європейців чи для американців. Вони вважають, що це не має ніякого значення, але для українців то це зрозуміло, про що йдеться. Таким чином, можна сказати, що ті стамбульські домовленості, вони були ще вкрай небезпечні, тому що вони обмежували будь-який розвиток не тільки нації, а й держави. І уявляєте собі, весь світ знає, що у нас завтра може бути війна, у нас немає армії, хто сюди приведе інвестиції, хтось тут захоче щось розбудовувати і так далі. Тому, звичайно, що та угода була жахлива. Вона була небезпечною з точки зору того, яка виникла в підсумку держава. Держава повинна була виявитись без армії, без захисту, без української культури і української ідентичності. І ніякого сумніву немає, що така держава після такого перемир'я через кілька років би потрапила під новий удар, і вже би не було ніякої можливості ту країну ніяк не захистити. Тому дуже важливо те, що от Зеленський, який починав з миру, він на 22-й рік вийшов з реальними пропозиціями, які потім Путін багато разів, ви можете це погуглити, якщо не вірите, дуже багато разів називав як проекти, які він хотів би, на основі яких робити домовленості, як вони кажуть, з змінами на землі, ну, типу того, що вони завоювали там більше, захопили більше території. Тому це вкрай важливо. Чому ця угода не сталася? В ній не було узгоджено буквально кілька пунктів, і ці кілька пунктів повинні були узгодити при особистій зустрічі Зеленський і Путін. Чому вона, до речі, цікава? Тим, що в ній брав участь Умєров, той самий Умєров, який брав участь в еміратських перемовинах, тільки там він був просто членом делегації і просто депутатом. А тут він уже був фактично як лідер однієї з переговорних груп, коли не було Єрмака, і, тобто він заміняв Єрмака, грубо кажучи, і проводив ту саму лінію. Це дуже показово, що ті самі люди, які були в Стамбулі, фактично ті самі команди, ті самі ідеології були в Саудівській Аравії. І ясно, що там перемовники були ті самі. Єдине, що тут були Сполучені Штати як представники Росії фактично, тому що вони з ними вели переговори, а потім з Україною узгоджували. А там були прямі переговори. Так що зірвало ці перемовини? А ці перемовини зірвала Європа.
Арахамія це говорить прямо. Джонсон, який приїжджав несподівано в Київ і, як всім здається, зірвав ці перемовини, він говорить, що він цього не робив. Але він як європейський дипломат і не може такого сказати, як європейський політик. Тому що він же не зривав. Він прийшов і розказав плюси і мінуси, а всі ж рішення приймала українська влада, правда? Тому правий Арахамія, коли каже, що це Джонсон, і правий Джонсон, коли каже, що це не я, це ж Україна сама прийняла рішення. Після цього Україні почали допомагати, там почались інші процеси, але то вже 12-та історія, це дуже довго розказувати. Так от, якщо повернутися до нинішнього часу, я вам скажу, що на столі у Зеленського лежить ще одна мирна угода, яка близька до капітуляції. Вона, це угода з Сполученими Штатами, вона позбавляє України суверенітету над нашими ресурсами. Це означає, що Україна не може бути членом Європейського Союзу, як про це прямо сказали в Європейському Союзі. Ми не можемо прийняти країну, у якої нема суверенітету над своєю економікою. Тому що Європейський Союз – це союз держав, які спільно роблять то-то, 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 так-то, так-то, так-то. Тобто це суверенітет держав. Якщо у нас там є держава, якої немає своєї економіки, своїх ресурсів, така держава не потрібна. І швидше за все ті самі європейці трошки пояснили Зеленському, як виправити ті помилки, яких він натворив. Сам Зеленський визнає, що ті угоди, які йому пропонували ще 28 лютого, були зовсім іншими, ніж ті, які є зараз. Там ми всі ми читаємо засоби масової інформації. І от зараз, після подій там на саміті в Парижі, інших, можливо, перемовин, Зеленський нарешті сказав те, що він повинен був сказати з самого початку, правда, не тим тоном. Він сказав, що Україна не визнає ніякої заборгованості перед Сполученими Штатами, оскільки ці гроші надавалися нам безповоротно. Це правда і неправда. Чому неправда? Чому правда? Тому що справді нам гроші давалися безповоротно, але не просто так. Вони віддавалися нам на захист демократії. Ще раз, на захист демократії. Тобто Україна за ці гроші повинна була розвивати певним способом демократію в Україні. Чого вона не робила, безумовно. Тобто, якщо підняти вимоги, які там були, вони далеко не всі виконані. Таким чином, Зеленський повинен був сказати: шановні панове, якщо ми вам винні якісь гроші, будь ласка, нам надайте документи, бо ми їх не маємо, у нас таких даних немає. А що стосується тих грошей, які дали нам Сполучені Штати, вони нам дали їх для захисту демократії. А і є певні пункти, які ми повинні були виконати. Ось ці пункти, там скількись там пунктів, оці пункти ми вже виконали, а оці ми найближчим часом виконаємо. І таким чином ніякої заборгованості у нас перед Сполученими Штатами не буде. Але він цього не сказав, тому що для Зеленського гроші на захист демократії – це ж не гроші просто так, це ж не гроші на щось конкретне, це ніби гроші просто так, тому що що таке для Зеленського демократія? От. Тому я абсолютно переконаний, що зараз в цій ситуації, яка є, Зеленський не буде підписувати цю угоду, бо, по-перше, вона не призведе вже до миру. По-друге, ну, не буде ніякого миру, ми це вже бачимо, тому що і Трамп втратив, як би сказати, авторитет як перемовник, і Росія вже не хоче рухатися і догождати Трампу, тому що вона бачить, що Трамп не може нічого зробити особливо цікавого для Росії, навіть санкції не може зняти. От. І з Україною в рішучий момент він зняв санкції, ось зняв допомогу, тепер поновив. І всі бачать, що він не може відмовитись повністю від допомоги України, але і суттєвої допомоги теж не буде нам надавати. І все це сталося чому? Це сталося тому, що ми зіпсували, ну не ми, а Зеленський зіпсували переможну ходу Трампа, коли ми повинні були допомогти Трампу продемонструвати свої успіхи 28 числа підписанням цієї угоди. Не цієї, а такої рамкової угоди. А це вже конкретна угода, яка руйнує країну. Так от, якщо говорити про цей процес, можна сказати, що на цьому мирному процесі, який зараз можна ставити крапку, Україна не буде підписувати цю угоду, Сполучені Штати втратять інтерес до подій, які відбуваються, Росія буде пробувати атакувати Україну, але поки що у неї ресурсів на це немає. Європа буде напрягатися і робити все можливе для того, щоб нам допомогти. І це зрозуміло, що це вони роблять не для нас, а для себе. Що довше йде війна тут, і що сильніше ми нищимо Росію, то більше у них часу підготуватися до захисту Європи, і тим більше, і тим слабша Росія буде для того, щоб на них нападати. Тобто це союз змушених, я би сказав, союз тих людей, тих країн, які змушені допомагати одне одному для того, щоб перемогти зовнішнього ворога. І цей день дуже важливий для нас. Ми повинні його пам'ятати, ми повинні розуміти, що Зеленський може підписати будь-яку ганьбу для України, і для того, щоб він цього не зробив, треба, щоб був хтось, хто його зупинив. Минулого разу це була Європа. Цього разу, схоже, це теж буде Європа. Таким чином, хто би що не розказував, а Європа – це дуже корисна для України річ. Отже, дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, дуже прошу вас, підписуйтесь, перепощуйте, коментуйте, лайкайте. Це все потрібно і для мене, і для Ютуба, щоб він більш високо оцінював це відео і рухав його більше в своєму просторі.